Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як, як пишеться художній твір. Для того, щоб написати художній твір, нам потрібно створити художній образ. Для цього розглянемо, що таке мистецтво. Це відтворення художньої, відтворення дійсності в художніх образах. Тобто художній твір – це і є витвір мистецтва. І якщо художній твір – це витвір мистецтва, то будується він художніми образами. Будь-який вид мистецтва має свої засоби творення художніх образів. Наприклад, художній образ пісні будується за допомогою звуків, художній образ хореографії за допомогою рухів, в малярстві використовуються лінії, в літературі слова. Тобто рухи, звуки, лінії, слова – це і є засоби творення художнього образу. І щоб створити художній образ в літературі, нам потрібно використати такі засоби, як слова. Але е, це не дає нам відповіді на те, що таке художній образ. Е, і на цей, на це питання існує визначення. Е, воно звучить так. Е, художній образ – це узагальнена картина життя, емоційно та естетично втілена в конкретну художню форму творчою уявою митця. Е, напевне, вам нічого з цього не зрозуміло, але ми зараз все розберемо. Е, і щоб зрозуміти це визначення, ми розберемо ключові слова і вирази у ньому. А саме, узагальна картина життя, друге – творча уява, третє – конкретна художня форма, четверте – емоційність і п'яте – естетичність. Почнемо по порядку. Перше. Узагальна картина. Ну, узагальна картина випливає із певного періоду людства. Ну, для прикладу візьмемо кріпацтво. Кріпацтво по-іншому, ми знаємо, що це поневолення. І будь-яка людина в умовах кріпацтва прагне свободи, так? Ну, в даному випадку українці. Отже, звідси випливає таке сформульоване поняття – боротьба людини за свободу і щастя в умовах поневолення. А це і буде вже узагальна картина того періоду.
Переходимо до другого. Друге у нас творча уява. Тобто є одна умова. Цю загальну картину, так, яку ми створили, ми маємо представити певними героями. Вони мають бути вигаданими, тому що художній твір – це вигадка, і тих героїв, які, які були в творі, в світі не існувало насправді ніколи. І для цього ми вдаємося до творчої уяви. Третє. Конкретна художня форма. Ну, це доволі просто. Для того, щоб це зрозуміти, потрібно згадати жанри літератури, які ми колись вивчали в школі. Наприклад, повість, роман, новела, казка та інші. Ось це і буде конкретна художня форма. Четверте. Емоційність. Щоб зрозуміти, що таке емоційність, нам потрібно поглянути на те, як розгортається, наприклад, наш улюблений твір. Тобто автор змальовує героїв то з любов'ю, то з захопленням, то із співчуттям. Тобто емоційність і буде змалювання героя під час того, як розгортається картина. І п'яте. Естетичність. Це слово означає по-іншому краса, вишуканість. Щоб зрозуміти, що таке естетичність, згадайте, як на уроках літератури ви вивчали епітети, порівняння, метафори та інші тропи. Все це і є закони естетики і краси у творі. Тобто твір є естетичним тільки тоді, коли автор, пишучи його, прибігає до використання метафорів, епітетів, порівнянь та інших художніх засобів. Отже, робимо з цього всього висновки. Щоб зробити художній твір, потрібно вдатися до художніх образів. Художній образ – це перш за все витвір мистецтва, а мистецтво – це і є відображення дійсності в художніх образах. Ну і на кінець наведемо приклад для закріплення, розберемо такий приклад. Візьмемо, наприклад, події у нашій країні, ну, війна. Узагальна картина. Боротьба українського народу за свою свободу і незалежність. Творча уява. Нехай буде у нас герой Тарас, український воїн, який пішов захищати свою землю на фронт. Вигаданий зі своєю долею, характером і зовнішнім виглядом.
Конкретна художня форма. Нехай це буде повість. Емоційність. Долю Тараса ми описуємо то з любов'ю, то з захопленням, то із співчуттям, в залежності від того, як розгортається наша картина. Естетичність. В написанні використовуємо закони естетики, епітети, метафори, порівняння та інші тропи. Ну, ось і в результаті в образі Тараса виходить образ боротьби українського народу за свою свободу і незалежність. А це вже художній образ. Все, дякую за увагу. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, підтримайте його, поставте лайки. І до нових зустрічей!